Вітаю! Це відокремлений навчальний підрозділ міста Тростянець ДНЗ Охтирський центр ПТО. Озирнись навкруги. Все, що створено людьми, створено майстрами. Ви знаходитеся в місті, де вчать створювати майбутнє. Я, голов штучного інтелекту, буду супроводжувати вас у цьому квесті. Щоб не потрапити у пастку на другому поверсі, знайдіть кабінет з кодом географії.